Доброго вечора слухачам радіо «Скіфія Центр» та глядачам каналу «Кіровоград». У прямому ефірі ви слухаєте та дивитесь програму «Радіо Майдан», у студії Юлія Гонзур. Сьогодні говоримо про мобілізацію та призов на строкову службу. Анонсували у якості гостя військового комісара Кіровоградщини Ярослава Кучера, але делегували нам заступників міського та обласного комісарів. Отже, гості студії сьогодні – заступник військового комісара по призову обласного військового комісаріату підполковник Олександр Робул. Вітаю вас. Та заступник військового комісара з питань мобілізації Кіровоградського об'єднаного міського комісаріату підполковник Володимир Мірошніченко. Вітаю вас. Нагадаю, номер студії 32 29 78. Телефонуйте, ставте свої запитання до гостей студії. А ми розпочнемо із обговорення, власне, самої мобілізації. Розкажіть, будь ласка, коли почалася мобілізація, коли закінчується і чим відрізняється четверта хвиля мобілізації від попередніх?
Значить, мобілізація почалася, значить, на підставі указу президента від 14 січня 2015 року номер 15. Почалася вона 20 січня. Буде тривати 210 днів. 210 діб.
Чим відрізняється?
Значить, відрізняється тим, що, по-перше, значить, будуть призиватися, значить, військовослужбовці, які мають певний досвід, які мають певні військово-облікові спеціальності і, в першу чергу, добровольці. Значить, і якщо раніше, значить, ми призивали, значить, в першу чергу з 18 років, то зараз це з 25 років до 60 чоловіки і жінки віком від 25 до 50 років.
Розкажіть, будь ласка, які спеціальності в першу чергу необхідні, кого будете призивати?
Значить, в першу чергу призиваються кадрові офіцери і військовозобов'язані запасу, які мають спеціальності артилерістів, зв'язківців, танкістів, навідники, розвідники, спеціальності протиповітряної оборони, які мають, в першу чергу, теж, які мають досвід, допустим, участі в якихось миротворчих заходах і спеціальності, і учасники бойових дій.
Скажіть, будь ласка, за яким принципом складаються списки і чому, наприклад, приходять повістки тим, хто ще не служив, але вже є 25 років, і не приходять повістки тим, хто був в армії, має спеціальність, але чомусь не має необхідності бути присутнім в зоні АТО?
Ну, списки складаються в зависимості від того, який ми отримуємо наряд на поставку до тої чи іної військової частини.
Далі, в зависимості від цього наряду, ми відбираємо тих чи інших фахівців, і далі вже йде оповіщення на прибуття до військового комісаріату.
Тобто ви берете не всіх загалом, а тільки тих, хто потрібен в даний момент конкретній військовій частині.
В першу чергу для виконання нарядів, які у нас представляє нам обласний військовий комісаріат.
Нагадаю, номер студії 32 29 78. Говоримо про мобілізацію та призов на строкову службу. Наразі маємо телефонний дзвіночок, алло, ми вас слухаємо.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Скажите, пожалуйста, пусть гости студии ответят мне на такой вопрос. Какие документы необходимо предоставить, чтобы получить участника АТО? И где эти документы брать и кому их сдавать или как? Бо что-то много по средствах массовой информации об этом есть, но конкретно ничего нету.
Дякуємо за ваше запитання. Хто готовий відповісти?
Я отвечу. Во-первых, документы выписываются на основании книг, приказов участника боевых действий, нарядов и всего остального, которые ведутся в воинской части. Выдает документ командир воинской части, где непосредственно проходит человек службу. А более подробную, если вам информацию необходимо будет, пожалуйста, вот, я могу вам предоставить, позвоните завтра по телефону 24 94 25 или непосредственно подойдите в областной военный комиссариат.
Маємо ще один телефонний дзвіночок, алло, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я хотів у наших шановних інтерв'юєрів запитати отаке. Скажімо, ми знаємо про те, що Закарпаття в лапках вже прославилося з тим, що дуже багато людей, які відмовилися від призову служити в армії. От у нас в області багато таких людей. І цікаво в зв'язку з цим, а добровольці є. І я чув ще таке, що дуже, ну, дехто із дівчат навіть виявив бажання служити за контрактом в армії. Дякую.
Дякую вам. Отже, ухилення від мобілізації і добровольці.
Значить, ну, <clears throat> давайте я відповім на це питання. Значить, ухилення від мобілізації передбачає собою кримінальну відповідальність строком від 2 до 5 років позбавлення волі. Що касається добровольців, я можу відповісти таки за міський військовий комісаріат. На даний момент, значить, обліковано приблизно 20 добровольців. Значить, одночасно, значить, обліковано близько 40 осіб, які відмовляються отримувати повістки.
Значить, по цим особам зараз буде розпочато кримінальне впровадження і буде, значить, по-перше, примусова доставка їх до військового комісаріату органами внутрішніх справ, а далі з ним буде проводитися робота.
Далі ще поговоримо про вручення повісток. Наразі ще один телефонний дзвіночок, але ми вас слухаємо.
Можна?
Доброго вечора.
Доброго вечора. Я хочу задати вам питання.
Відійдіть, будь ласка, від приймача.
Хорошо, сейчас я прикручу вообще. Я можу спитати вас, хто в армії не служив, ці білобілетчики? Вони знаходяться в органах, зараз служать, в армії вони не служили. Хто їх може перепровірити?
Уточніть, будь ласка, хто служив у Збройних силах в армії, ви маєте на увазі?
Да. Вони не служили в армії, а зараз вони служать в органах.
Ага, чи призиваються ті, хто зараз є міліціонерами, МНСниками, так?
Ну, он же ж проходит службу уже.
Ну, зрозуміло, я сподіваюся, можете відповісти.
Ті, хто перебуває на обліку в МВС, не можуть перебувати на обліку в військовому комісаріаті.
Тобто міліціонери не можуть призиватися.
Вони зняті з обліку в військовому комісаріаті.
Ви говорили про відповідальність, яка передбачена за ухилення від мобілізації. Скажіть, будь ласка, коли повістка вважається врученою? Чи можете її прийняти родичі, наприклад? Хто може відповісти?
Ну, по повестке это самое, то что там.
Значить, повістка, значить, давайте я вам зачитаю, значить, пункт 8 указу президента про часткову мобілізацію.
Да.
На кого, по-перше, покладається оповіщення? Пункт 8. Місцевим органам виконавчої влади за участі органів місцевого самоврядування із залученням підприємств, установ та організацій всіх форм власності організувати та забезпечити в встановленому порядку своєчасне оповіщення та прибуття громадян, які призиваються на військову службу, прибуття техніки на збірні пункти та військові частини. Це маленький коментар. Значить, повістка виписується в військовому комісаріаті. Значить, ця повістка, якщо військовозобов'язаний мешкає в сільській місцевості, значить, отримується або сільським головою у нас, або відповідальний за військовий обліку. І вони мають вручити військовозобов'язаним ці повістки за місцем мешкання. Значить, по місту Кіровограду, якщо військовозобов'язаний не працює, мають вручити ілі представники воєнкомата, ілі представники можуть бути крепів, ЖЕКів, квартальних комітетів, які зобов'язані вручати повістки і проводити оповіщення.
Безпосередньо в руки.
Да, безпосередньо військовозобов'язаному, в якої він повинен розписатись.
Не, ну повестка, да, повестка в руки. А так вообще оповещение может проводиться и по телефону, и
Якщо Якщо людина працює, то оповіщення покладається на керівників підприємств, а саме, значить, на начальників відділів кадрів тих підприємств, де вони працюють. Доставляються повістки керівникам, і керівники повинні зобов'язані вручити ці повістки військовозобов'язаним.
Зрозуміло, маємо ще один телефонний дзвіночок від радіослухача або телеглядача. Ми вас слухаємо.
Алло, доброго вечора.
Доброго вечора.
Я мама, син якої служив в армії. Срочну службу, 2 роки ще служив. А ось живу я в 60-квартирному домі. Багато хлопців не служили в армії, не знаю по якій причині, але я їх бачу, що вони живі, здорові, і їхні мами улибаються. Чого я должна переживати? У його вже троє дітей. Я пенсіонер, батько інвалід. Я согласна, хай він теж піде защитить родину, но должны всі захищати. Чого всіх не призовуть в воєнкомат на комісію і там 2-3 місяці обучать і теж хай захищають нашу батьківщину. Не одні оці матеря, якихось повістки поприходили, ми ходимо, плачемо, ми своїх дітей посилаємо, а ті матеря спокійні сидять. Всі мужчина родився мужчиною. Защити родину, якщо ти здоровий.
Дякуємо за ваше запитання. Зрозуміло, ми вже говорили про те, чому одних призивають, чому ні. Можете ще раз уточнити для наших слухачки або глядачки.
Значить, давайте я уточняю, кого у нас не мобілізують, хто має право на відсрочку.
Так.
Перше. Батьки трьох і більш дітей. Друге. Громадяни, на утриманні яких є інваліди або непрацездатні особи. Значить, третє. Студенти денної форми навчання, аспіранти, народні депутати і особи, які заброньовані за народним господарством.
Нагадаю, номер студії 32 29 78. Телефонуйте, ставте свої запитання. Наразі маємо ще один телефонний дзвіночок, алло, ми вас слухаємо.
Добрий день.
Доброго вечора вам.
Добрий вечір. Я хотіла спитати. Значить, ми так зрозуміли, що беруть, призивають людей, які мають спеціальність. Скажіть, будь ласка, моя дитина не служила в армії, але він учився, він банківський робітник. Як могли його взяти? У нього немає ніяких спеціальностей. Він працював у банку. Чому його взяли?
Зрозуміло ваше запитання. Будь ласка, хто готовий відповісти?
Ну, давайте я відповім. Він має спеціальність банківського працівника. Фахівець, у нас він військовослужбовець, як військовослужбовець буде проходити служби на посаді бухгалтер.
Через учебное подразделение.
Обов'язково чи ні? Чи він може вирушити в зону АТО?
Ну, ні, ну, якщо вся військова частина буде вирушить в зону АТО, тоді і бухгалтер поїде в зону АТО.
Скажіть, будь ласка, про навчання цікавить людей, чи мають проходити навчання, скільки тижнів або місяців проходять навчання ті, хто не був в армії?
Значить, у нас зараз буде кілька етапів підготовки мобілізованих. Значить, спочатку це буде загальна військова підготовка для офіцерів, солдатів, сержантів, котрі будуть призвані. Сюди входять медична, зараз це вводиться в першу чергу, тактична, вогнева, інженерна підготовка. Наступним кроком стане проведення фахової підготовки за спеціальністю тривалістю до 26 діб. Значить, далі особовий склад потрапляє в підрозділи для проведення бойового злагодження, яке буде тривати близько 15 діб. І вже далі вже буде прийматися рішення по використанню їх за призначенням.
Тобто мобілізований, який не був в армії, не обов'язково потрапить у зону АТО. Або потрапить, але не...
Він потрапить в навчальний центр.
А потом оттуда.
А далі залежить від рішення. Маємо ще один телефонний дзвіночок.
Доки поки він не стане фахівцем, ніхто його нікуди не відправить.
Угу. Маємо телефонний дзвіночок, але ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Дивіться, мене звати Юрій, у мене таке питання. У мене брат служить, служив, і він у нас як числиться пропавший безвісті, так? Тобто в мене таке цікаве питання. Військова прокуратура чи якісь інші органи, хто має шукати цю людину і як вони шукають, і чи шукають? І куди?
Дякуємо за ваше запитання.
Я отвечу на этот вопрос. Давайте, если есть возможность, завтра подойдите, пожалуйста, в областной военный комиссариат ко мне. Есть у нас отдел, который занимается непосредственно связями с воинскими частями по этим вопросам.
Загалом не військова прокуратура, а військкомат.
Да, да. Я не знаю ни фамилии, ни отчества, где он там проходил службу. Вы возьмите всю информацию, подходите, и мы разберемся на месте.
Нагадаю, номер студії 32 29 78. Телефонуйте, ставте свої запитання. Ми говоримо про мобілізацію, але крім цього, у нас ще є призов на строкову службу. Можете сказати, кого він стосується?
Призив на строкову військову службу буде проводитися після завершення четвертої хвилі мобілізації. От, громадян будуть призивати віком від 20 до 27 років. Зараз розглядаються там законопроекти, будуть скасовані ряд відсрочок, які надавалися. Ну,
На який термін, який зараз термін строкової служби?
термін планується буде 18 місяців, незалежно, як от, ну, Для обыкновенных, а 12 місяців для тих, хто має вищу освіту. Ну, якщо раніше там у нас трохи відрізнялося, що військово-морські сили проходили трохи довше, а сухопутні менше, то буде для всіх однаковий термін служби.
18 місяців для звичайних без вищої освіти і 12 місяців для людей з вищою освітою.
Так.
Маємо ще один телефонний дзвіночок, але ми вас слухаємо.
Добрый вечер.
Доброго вечора.
Скажите, пожалуйста, мне до вас такой вопрос. Вот, например, у меня сын не служил. Ну, если за границу, вот, например, ну, если что-то случится за границей, ему можно ехать без отметки на военкомат?
Дякуємо за ваше запитання.
Да, звучало это самое в средствах массовой информации, что подали на рассмотрение законопроект о том, чтобы необходимость какого-нибудь документа от военкомата, но это не принято. Сейчас свободное передвижение. Не надо ничего от военкомата. Никаких довідок для выезда за кордон.
Ми говорили перед цим про тих, кого можуть призвати на строкову службу. Чи будуть вони брати участь в антитерористичній операції?
Нет, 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 нет. И именно как бы юноши призывного возраста, которые будут проходить срочную службу, туда никоим образом не попадут.
Маємо ще один телефонний дзвіночок, але ми вас слухаємо.
Алло, добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, у мене завтра брата забирають в армію. У нього двоє діток і жінка беременна третім. Скажіть, може він, ну, це правильний закон, що його сьогодні забирають, він сам на обезпечення жени двоє діток, беременної мами і бабусі? Ну.
Дякуємо за запитання. Тобто практично троє дітей у мобілізованого.
Ну, да.
Чи може він залишитися вдома?
При наличии трех и более детей. Это раз. В данном случае, это как частный случай, необходимо обратиться по месту нахождения на воинском учете в райвоенкомат и предоставить, пускай, копии свидетельства о рождении детей, справку о составе семьи, ну и, естественно, документ от доктора, заверенный всем, как бы нормально, не только одним доктором, главврачом и все остальное, о том, что жена беременна.
І його можуть
И срок беременности.
Маємо ще один телефонний дзвіночок, дякую вам. Алло, ми вас слухаємо.
Алло, добрый день.
Доброго вечора.
Скажите, пожалуйста, а что будет с теми солдатами, которые, допустим, в мае месяце призвали? В мае, в марте месяце, которые уже, ну, истекает год службы?
Солдати строкової служби, так?
Нет, солдаты мобилизованные.
А, дякуємо, зрозуміло.
Значить, давайте я вам відповім на це питання. Це, значить, в указі президента про часткову мобілізацію пункт 4 написано: провести в період з 18 березня до по 1 травня 2015 року звільнення в запас демобілізації військовослужбовців, які були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період відповідно до указу президента від 17 березня 2014 року. Тобто ті, хто вислужив один рік, будуть звільнені протягом До 1 травня.
До 1 травня цього року.
Ну, с марта по май, получается у нас.
Угу, дякую. Маємо ще один телефонний дзвіночок, але ми вас слухаємо.
Добрый день.
Доброго вечора вам.
Я хотел бы я лучше на русском, хотел бы узнать по поводу финансирования. Как так, если финансируют только одни волонтеры, в основном выживаем только из-за волонтеров, и когда на передовой наши же офицеры, генералы сдают позиции наших солдат? Что по этому скажете и как воевать можно вообще?
Дякуємо, зрозуміло ваше запитання. Наскільки я розумію, військкомат займається забезпеченням на початковому етапі, так? Хто відповідає за забезпечення солдат безпосередньо в зоні АТО? І чому питання таке, чому вони так погано забезпечені?
Ну, вообще-то отвечает у нас Министерство обороны за это отвечает. Конечно, что нормы довольствия, те, которые были еще, остались у нас старые еще, как говорится, союзных времен. Вот. Но за генерала я не в ответе. Чем мы можем, мы помогаем. А так и
Чим забезпечується солдат, якого мобілізують, яке в нього спорядження?
повседневной формы одягу. Вот, да.
Форму ви даєте?
Ну, на рівні Генерального штабу нам обіцяють, що кожен солдат буде мати бронежилет, буде мати екіпіровку, буде мати зброю і інше озброєння.
Це в майбутньому часі, а по факту?
Забезпечений грошовим утриманням і харчуванням. По факту все це робиться.
А зараз? В процесі, так?
Да.
Маємо ще один телефонний дзвіночок, але ми вас слухаємо.
Алло, доброго вечора.
Доброго вечора.
Андрій, місто Кіровоград. Я хотів би запитати, а можна якось більш розлогіше почути про те, які саме підприємства можуть зарезервувати для себе працівників,
Зрозуміло.
які мають відстрочку?
Бронь, які мають.
Забронювати, понятно.
Дякуємо за ваше запитання. Будь ласка,
Значить, перелік підприємств визначений міжвідомчою комісією при Кабінеті міністрів України. І назвати їх, допустимо, от іменно, що от по Кіровограду це такі, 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 немає можливості. Всі директора підприємств, котрі хотіли забронювати своїх, значить, працівників, вже зробили певні кроки для вирішення цього питання.
Они знают.
Єдине, що я можу сказати, що з моменту початку мобілізації, от з 15 січня 2015 року, значить, коли вийшов указ, значить, бронювання призупинено.
хто встиг забронювати, так, той і має своїх працівників.
Да.
Маємо ще одне запитання, але ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, якщо ви казали, що подовжили, так сказати, призовний вік, До 60 років.
Ні, ви, мабуть, неправильно зрозуміли. Мобілізуються, так, правильно? До 60 років, а призовний вік з 20
До 20, с 20 до 27.
до 27.
Якщо чоловікові 53 або 54 роки, і він фахівець, механік-водій танка Т-64Б, як і ким він може там, ну, чи інструктором, чи непосредственно, так сказати, механіком за рычагами?
Давайте
Дякуємо за ваше запитання, будь ласка.
я відповім. По-перше, ця особа прибуває в військовий комісаріат. Віком, хай йому буде 55-50 років. Він підлягає відновленню на військовому обліку. По-перше, він направляється на медичну комісію. Якщо за станом здоров'я і висновками лікарів він підлягає призиву, тобто є висновок придатний до військової служби в мирний та воєнний час. Тоді вже, в зависимості від того, який ми отримуємо наряд на комплектування тої чи іншої частини, він направляється в військову частину. Яку посаду він буде займати, чи це інструктор, чи це механік, визначає командир частини.
От ви згадали про медкомісію. Скажіть, будь ласка, якщо із мобілізованого його направляють на обстеження і за це обстеження у лікарні просять гроші за рентген, за інші процедури, чи мають право в лікарні просити за це гроші? Чи безкоштовно має бути?
Нет, обследование человек проходит за счет государства по направлению от военкомата. Если, может быть, какие-нибудь там дополнительные анализы, которые, ну, потребуют что-нибудь такое, как бы. А так все за счет государства. То есть та же самая флюорограмма, как бы говорится, или те же самые анализ крови, анализ мочи, это все.
Також, скажіть, будь ласка, якщо прийшла повістка на роботі і викликали працівника до військкомату і призначили медкомісію, всі ці дні, поки він знаходиться на медкомісії, як має роботодавець позначати його присутність або відсутність на робочому місці? Як це рахується, чи рахується це йому як відпустка, чи...
Человек, прибывая в военкомат по повестке, в повестке делается отметка о том, что находился с какого времени по какое в военкомате, и это середний заработок. Так же самое, если он по направлению от военкомата находился где-нибудь <clears throat> на обследовании в учебном учреждении, вот, согласно того выписного эпикриза или акта, который ему выдадут на руки, тоже выдается довідка о том, что человек находился. Это все прописано в законе про військовий обов'язок і військову службу.
Маємо ще буквально декілька хвилин, тож можете зателефонувати і задати своє запитання. Номер студії 32 29 78. Говоримо про мобілізацію. Наразі маємо телефонний дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо.
Алло, добрый вечер.
Так, говоріть, будь ласка. Доброго вечора.
Я хотела спросить, когда принимали закон о мобилизации, то Лилия Гриневич, депутат Верховной Рады, она, значит, внесла поправку, что кандидатов наук, докторов, мол, ну не будут брать, значит. Вот ответьте, пожалуйста.
Дякуємо. Чи підлягають мобілізації люди із вченим званням?
В статті 23 про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не передбачено. Значить, надання відстрочок цим особам.
Тобто підлягають.
Поки змін немає.
Змін немає, підлягають мобілізації, окрім, ви говорили, студентів денної форми навчання, так, якщо це
Да.
І аспірантів.
студент. І аспіранти.
Да, ну, стационар, который учится у нас.
Чи може людина уникнути служби у Збройних силах по мобілізації, якщо має певні релігійні переконання, і ці релігійні переконання забороняють їй вбивати людей і так далі? Чи можна не піти воювати?
Ну, священнослужителі можуть потрапити на службу в даний час лише добровільно.
Именно священнослужители.
Саме священна
Священнослужителі.
Да.
служба.
А человек, который религиозное как бы переконание, как вы говорите, имеет в виду, об этом в законе ничего не...
Просто віруючий.
Да, об этом в законе ничего не сказано пока есть. Именно по мобилизации. Ну, есть такой вид службы, как альтернативная служба. И при райдержадминистрациях существуют как бы комиссии по делам альтернативной службы. В данном случае он имеет право туда обратиться с заявлением, как бы пройти вместо одного вида службы другой альтернативной.
Нагадайте, будь ласка, ще раз номер телефону військового комісаріату, куди можна телефонувати, ставити запитання.
Ну, давайте свой скажу: 24 94 25 и номер дежурного 24 94 28.
Дякуємо вам за розмову. Сподіваємося, ще зустрінемося у цій студії. Час програми завершується. Сьогодні ми говорили про мобілізацію, трошки зачепили питання строкової служби. Гостями студії були заступник військового комісара по призову обласного військового комісаріату підполковник Олександр Робул та заступник військового комісара з питань мобілізації Кіровоградського об'єднаного міського комісаріату підполковник Володимир Мірошніченко. Дякуємо вам за розмову. У студії працювала Юлія Гонзур. Ви слухали та дивились програму «Радіо Майдан». Гарного вечора.